Привіт, мене звати Наталя. Буквально вчора повернулася в Київ з подорожі до Ісландії. Подорожувала з Lab Travels. Компанія, за якою я давно стежу в Instagram, дуже подобається контент, і коли випала нагода відправитись в подорож, не було сумніву, що Ісландія має бути саме з ними. Дуже дякую за круту організацію. Все було чітко, ми побачили абсолютно всі локації, нам вистачило повністю п'ять днів, емоцій було навіть забагато. Нам дуже повезло, бо з нами було два крутих гіди – Давид, Павло. Ви не, ви не перевершені, бажаю вам всього найкращого. Була крута компанія, смачні сніданки, перекуси з собою, шикарні вечері, краще, ніж в будь-яких ресторанах. Тому, якщо ви плануєте Ісландію, то це тільки має бути Lab Travels. А я вже мрію про наступну подорож з ними, і це буде Швейцарія. Дякую.